В Україні нараховують більше 1,5 мільйона переселенців. На Полтавщині понад 30 тисяч. Про це заявляє радник міністра соцполітики з питань ВПО по Полтавській області Вікторія Курилко. Для організації допомоги діє тристороння програма між урядами Великої Британії, Канади та України. Вона має можливість надавати переселенцям допомогу, в тому числі і при вирішенні питань в судах. До того ж, згідно з цією програмою, передбачений і моніторинговий механізм.
В випадку, коли порушення будь-яких прав вимушено переміщених осіб стає системним і систематичним, ми подаємо такі звіти, такі подання на рівень Міністерства соціальної політики з тим, щоб змінювати існуючу нормативно-правову базу.
Питаннями переселенців займається і уповноважений Верховної Ради з прав людини. Віра Яковенко констатує, зараз гостро стоїть проблема соціальних виплат.
Якщо інші пенсіонери, відповідно до закону України про пенсійне забезпечення, мають вибір серед 49 банків, які обслуговують, то ці особи вимушені обслуговуватися лише в Ощадбанку. І вибачте, ми всі розуміємо, до чого це приводить. Це черги, це неможливість швидко отримати картку для соціальної виплати. Тобто це питання, яке стоїть на сьогоднішній день безпосередньо на контролі уповноваженого.
Відкритим залишається і питання працевлаштування переселенців, особливо жінок. Для них, зазначають фахівці, вже з 1 серпня на Полтавщині починає діяти програма підтримки жіночого підприємництва серед внутрішньо переміщених осіб.